Ну і всім привіт, друзі! З вами я, Метвік Сукер, і вітаю вас з наступаючим Новим роком, який буде вже дуже скоро. Десь через години дві вже, тому так, сьогодні ми з вами, я вам розкажу трошечки, чому я пропав з каналу, і ми подивимося відео, які у нас вийшли з вами за останній рік, за цей дві тисячі двадцять четвертий, який в нас уже сьогодні піде від нас. Так от, чому я так надовго пропав з каналу? Ну, по-перше, із якби того, що в мене не було часу. От чому в мене не було часу, спитаєте ви? Тому що я ще не закінчив школу, на жаль. Я ще її не закінчив, у мене ще є школа і уроки, так? Але ще одна причина, це, ну, та сама фактично причина, але мої друзі, моїх друзів теж не було часу. І от, знаєте, були такі моменти, коли я реально, типу, хотів, я до них ішов додому, але от в ітогі я казав, що треба записати відео, але в ітогі ми таки не записували, просто весь час профукували. Так, е, так от, в мене банально не було часу це робити і якби записувати відео. По-друге, є така штука, як вигорання. Я, звісно, не буду зараз подробно розказувати, що це таке, але просто банально в мене не було ідей для відео. Але я вам обіцяю, що в цьому новому році у мене вийде немало відео. Немало. Е- ще будуть відео, і я не пішов остаточно з каналу. Я не помер, я про вас не забув. Я не зіскупився. Хоча так теж можна сказати, але я готовий матеріал для відео, і відео будуть виходити. Тому не треба відписуватись від мого каналу, думаючи, що я помер. Або, або, або плюнув, або плюнув. Ну, не треба так думати. Я не плюнув, я не помер.
<clears throat> Тому відео будуть. І думаю, що до четвертого січня десь в мене є три дні, і я запишу відео. Але вже тепер перейдемо до теми відео. Так як часу у нас остається небагато до Нового року, скоро вже будемо святкувати, то ми погнали. Так, ну ми перейшли якби до теми відео, так. Е, За цей рік у нас вийшло дуже багато відео. Якщо я не помиляюсь, то мій канал якраз. І що моєму каналу є рік, але насправді йому не рік, йому два. Е, і я обіцяю вам деякі відео, які виглядять крінжово і являються крінжовими, я видалю з каналу. Обіцяю, тому що так він виглядає просто жахливо. <clears throat> Так, за цей е, рік ми і вийшло багато оновлень, але про останні оновлення я не записував відео. На жаль, навіть про оновлення. З... <clears throat> В нас було навіть новорічне відео в Chicken Gun, перша частина. І не просто так, це було, це була перша частина, не просто так. Тому що частини ще будуть, і я планую ще частину зробити на цьому тижні. <clears throat> У нас було багато пасхалок, було багато пасхалок, оновлень. Виходили навіть серіали за, ось, наприклад, Еволюція кошеняти виходили. Виходили, були серіали. Ось вони в мене є в списках відтворення. Розвиток кошеняти називається мій серіал. Але він являється одним із крінжових штук мого каналу, тому про нього говорити не буду. Були міфи, пасхалки, були приватні сервера, так як в цьому році почали виходити приватні сервера. І якраз в цьому році Chicken Gun став дуже популярним. І з'їхав, і популярним був, і з'їхав. Ну, коротше. Коротше, багато чого було в цьому році. Мені навіть здається, що це самий масштабний рік на рахунок ігор. Найбільше переглядів в мене Набрало відео, як до мене прийшов бомжик. Про це я дуже здивувався, я хотів це відео видалити, бо воно реально було крінжове, але я обіцяю, наступні відео будуть зі сценарієм і вони будуть в рази краще. Е, так як тепер в мене є хороше обладнання, і, і так як в мене є хороше обладнання, в смислі комп'ютер, відео мають бути краще, з, з кращим оцим. Ну, тому ось так, да. <clears throat> Друзі, ще я завтра десь точно должно бути відео. Ну, просто точно, бо я вже... Ну, в мене серце болить із-за того, що я просто нема можливості записати відео, але тепер вона є. І зараз на моєму каналі майже чотириста підписників. І давайте просто будемо про-, пролиснемо відео і подивимось на те, що в мене було. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ми переглянули більшу частину мого каналу, і я обіцяю, завтра буде відео не крінжове. І з кращим, з кращою якістю. Ну, ще раз вітаю вас з Новим роком. І всім пока-пока. З вами був я, Метрік Супер. І ще раз хочу сказати пока-пока і...